Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Позбавлений нарешті звання почесного громадянина Харківської області кругом колишній і соратник Авакова, і голова АП при Порошенку, і губернатор Харківщини, і очільник проросійської ОПЗЖ області Ігор Райнін знущався з бізнесменів, посадовців і навіть пересічних громадян Харківської області, які перейшли йому дорогу або просто потрапили в поле його зору через свої успіхи. Про це стало відомо з допису у Фейсбук депутата Харківської облради, відомого бізнесмена та командира добровольчого підрозділу «Хартія» Всеволода Кожем'яко. Ми багато бачили випадків, коли колишні регіонали Януковича перефарбовувались у провладні кольори для того, щоб залишитися біля корита. Ця політична хвойда перевершила всіх. Воно перефарбувалось із патріота в ОПЗЖ Бойка, яке до останнього захищало політику кацапів щодо України, а сам Бойко особисто літав до Москви цілувати Путіна в дупу. Багато в кого навіть з його близьких був шок, але особисто я не здивувався. Протягом багатьох років, при мовчазній згоді неабияких патріотів Петра Порошенка та Бориса Ложкіна, цей перевертень знущався з бізнесменів, посадовців і навіть пересічних громадян Харківської області, які перейшли йому дорогу або просто потрапили в поле його зору через свої успіхи. За інформацією в ЗМІ, за допомогою правоохоронців та кримінальних елементів він створив цілу систему, яка фактично займалась рекетом в регіоні на державному рівні. Тіньові оборудки з землями запасу, привіт, пан Оберемок, нерухомістю, бюджетними коштами, гроші за призначення на посади, обілечування бізнесу – все це повинно було збагачувати родину жорстокого гнома, написав Кожем'яко. Своїм особистим ворогом Райніна називає ще один відомий харківський бізнесмен та волонтер, власник Суперіор Гольф-клуб Юрій Сапронов. Піду вип'ю за це, це мій ворог особистий. Тетяна Єгорова Луценко, дякую. Й усьому депутатському корпусу, написав він, коментуючи допис Кожем'яко. Настільки відомо виданню «Харків Таймс» з власних джерел, серед харківського бізнесу особистим ворогом Райнін став для багатьох через безсоромні побори, погрози та прямий шантаж. До прикладу, їх головний редактор стикався з цим персонажем навесні 2014 року, коли той працював заступником голови ХОВА, та його помічник зухвало вимагав, аби газета «Слобідський край» вилучила матеріал, що не сподобався патрону. Хлопнула тоді дверима ХОВА на знак підтримки видання та обурення ситуацією, і коли Райнін прийшов рулити регіоном, попереджала колег про те, що працювати з ним буде важко та часом огидно. Під час пленарного засідання Харківської облради, як написав Кожем'яко, злий гномик Райнін жалюгідно клянчив, щоб його не позбавляли статусу почесного, позбавили. Що ж звання почесного громадянина області Райніна позбавлено, але він надалі залишається депутатом облради. За словами Кожем'яко, преспокійно мешкає в п'ятизірковому прем'єр-паласу Києві разом самі знаєте з ким, і все в нього здається добре. Це ще раз нагадує нам про те, що Україні потрібен відкритий суд над російськими посіпаками, серед яких ОПЗЖ посідає не останнє місто. Потрібно виконати цих ворогів з усіх органів влади, потрібно, щоб вони відповіли перед законом та народом України за свої злочини, і дарма, що при цьому можуть відкритися неліцеприятні вчинки тих, хто зараз числиться серед патріотів та таємні оборудки цілком шанованих осіб, крайне потрібне очищення. І поки соратника Порошенка позбавляють всіх можливих регалій і почестей, сам гетьман і далі, ймовірно, промишляє схемами торгівлі з окупантами. Через Казахстан він умудряється продавати своє рошенівське добро за допомогою російських сервісів продажу. Російський інтернет-магазин Wildberries, типу як у нас Розетка, продовжує спокійно продавати продукцію компанії Рошен олігарха Порошенка на Росії та в Білорусі. А що, Петро Олексійович, гроші не пахнуть? Поки ваша недолуга ботоармія гнобить героїв Азовсталі, ви собі начебто мутите бізнес з ворогом. Цікаво так виходить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.